Аби підтримати бійців, які несуть службу в зоні антитерористичної операції, учні Луцького правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою зібрали і передали захисникам солодощі та обереги.
Аби українські бійці на сході посмакували печиво, кілька ящиків для них зібрали вихованці Луцького правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою, відмовившись для цього від полуденка. Ліцеїсти вважають, що завдяки солодким подарункам у солдатів буде справді святковий великодній настрій.
Ми з нашим класом сіли та вирішили запровадити нову акцію «Солодощі для бійців АТО». Ми вважаємо, що солодощі піднімуть настрій хоча б трішки нашим солдатам.
Вони щодня, щохвилини віддають своє життя, здоров'я заради нас, заради незалежної батьківщини. Тому нехай у ці святкові дні їхні серця наповняться любов'ю, добротою, вірою у перемогу. Повертайтесь, ми чекаємо вас. Слава Україні!
Ліцеїсти вишикувалися перед навчальним корпусом і урочисто передали нашим захисникам зібрані солодощі й обереги. Отримали солодкий подарунок співробітники роти патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь». Вони подякували учням за таку увагу і вручили їм державний прапор України, на якому розписалися всі бійці спецпідрозділу.
Коли бачиш, коли дітки тобі вручають листи, тобі вручають, відмовилися від полудника і вручили нам подарунки, ну то, <laughs> вибачте, очі, сльози на очі находять, ну і це воно надихає, щоб та нечисть, ці вороги наші, щоб ні в якому разі сюди от, до нас не дійшли.
Також діти поспілкувалися з правоохоронцями і потиснули руки захисникам України.